Ну що ж, друзі, час криптана вже настав. Всім тим, хто цікавився криптовалютами, зараз якраз саме час почати цікавитись ними ще більше, тому що зараз починається, ну розпочався вже фактично бичий цикл, і ми йдемо стрімко вгору. Хтось прогнозує 100 тисяч доларів біткоїну, ціна його, хтось прогнозує 500 тисяч доларів. Ще раніше багато хто говорив, що він і до мільйона може дійти. Тобто, якщо ми зараз не встигнемо зрозуміти, що таке криптовалюта, що таке біткоін, що з нею робити, як нам почати торгувати на біржі, як нам почати вкладатися в це цифрове золото, або, можливо, взагалі розібратися, що це таке криптовалюти, то ми просто не зможемо встигнути за часом і бути в курсі подій. Тому я тебе запрошую до себе в криптоспільноту, не пропусти цей унікальний шанс. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Так, неділю я не змогла, вибачаюсь перед всіми, хто чекав, виправлюся, постараюсь на майбутнє такого не повторювати, але так вже вийшло. І, до речі, в неділю дійсно я помітила, що відбуваються серйозні події, про що в себе в Telegram я згадала, що біткоін пробиває свої похилі. Дуже вже некрасиво дві похилих він пробив і пішов, вже показав, куди він буде рухатись в найближчий час. Тобто відбувся прорив, біткоін злетів на 3 тисячі, з 44 він вже до 41 дійшов. Так що є над чим задуматися і про що поговорити нам сьогодні. Я шукала багато новин цікавих, такого надзвичайного щось не знайшла, щоб зацікавило, ну, щоб нам показувало на майбутнє якісь рухи серйозні в одну чи в іншу сторону. Але дещо таке та й нарила, тому сьогодні ми про це поговоримо. Але якщо ти ще не підписався на мій канал, то якраз саме час це зробити. Підписатися, поставити лайк цьому відео наперед, можливо, якщо хочеш. Дзвіночок постав, щоб не пропустити мої наступних відео. Напиши мені декілька слів в коментарях, я тобі відпишу, будемо спілкуватися. Підписуйся на мій Telegram-канал, на мій Instagram, на мій Tik Tok і будемо створювати таку українську криптоспільноту. А ми пігнали дивитися. Отже, з чого я хочу почати? Що біткоін злетів і за ним пішли багато криптовалют, багато альтів. Ефірчик так само гарний відскок зробив. Ну, багато таких капіталізованих криптовалют, майже всі зробили дуже серйозні відскоки. Що ж передувало цій події? Які дослідження проводять аналітики? Адам Кокран, партнер інвестиційної компанії Sinamein Ventures, вивчив фундаментальні чинники, які могли сприяти обвалу біткоїна. Зокрема, він проаналізував ставки фінансування і відкритий інтерес на ринку безстрокових ф'ючерсів на біткоїни і дійшов висновку, що в усьому винні спекулянти з маржинальними позиціями. <laughs> Ну, звичайно, хто ж винен? Бідні спекулянти, які взяли собі плечі, розумієте? Просто, я думаю, ну а хто ще міг бути винен в цій ситуації? <laughs> Станом на 11 грудня відкритий інтерес щодо біткоїна на всіх біржах становив близько 12 мільярдів. Цей показник відображає вартість усіх відкритих позицій за біткоін-деривативами, тобто тих, за якими ще не проведено розрахунків або не закінчився термін їхньої дії. Тобто розуміємо, до чого йдеться, та? Люди сидять в лонгах і треба їх срочно збрити. Ну тому що, ну куди? Ну, що, іздіваєтесь, хочете заробити багато? Ні-ні-ні, так не буде. Значить, за словами Кокрана, зараз відкритий інтерес становить близько 0,1% від загальної ринкової капіталізації криптовалют. А перекіс у позиціонуванні може провокувати зростання волатильності на ринку. Значна частка відкритого інтересу припадає на Binance, при цьому ставка фінансування на цій криптобіржі досить висока. Тобто фандінг. Ставка фінансування або фандінг визначає розмір періодичних виплат власники позицій за безстроковими ф'ючерсами. Вони встановлюються криптобіржами для підтримання балансу між цінами. Знаєте, у нас там зверху є Я колись відео знімала, там є таке віконечко funding, і там є, хто кому платить. Чи лонги, якщо funding негативний, то лонги платять шортам і навпаки. Ну, то собі передивіться і дізнайтеся. Тобто funding – це досить серйозно, і в кого великі суми в угоді закладені, то funding досить велику роль грає цим людям. Значить, на думку Кокрена, для криптанів з маржинальними позиціями вони дуже високі, ті ставки фінансування. Трейдери на Bybit, де відкритий інтерес майже такий самий, як і на Binance, були настільки закредитовані довгими позиціями, лонгами, що платили за funding до 40% на рік. Представляєте, яка велика ставка фінансування? Сильні перекоси на спотових ринках – це нормально, але ринки безстрокових контрактів мають бути збалансованими. Ну, тобто на спотових, ви розумієте, там реальні гроші, там що поклали, тим і торгують. А на ф'ючерсах там то все йде маржа, то все йде позика. Відповідно, треба такі речі балансувати, бо можна собі і соте плече взяти, і 50, і 70, яке тільки не беруть люди. Це нереальні гроші, це, ну, розуміємо, так? Оскільки коротка позиція однієї людини – це довга позиція іншої, пояснив він. Саме тому на здоровому ринку обов'язково бувають дні ліквідації. Розумієте, дивіться, коли йде такий сильний спуск, ну дивіться, біток поліняв на скільки відсотків, на 3000 доларів. Відповідно, бриють тих людей, які десь там чи стопчик собі поставили, чи велике плече взяли і не розрахували, і їх просто ліквіднуло, а в основному бриють ліквідаціями. І після цього, після ліквідацій, користувачі знову відкривають позиції і відновлюють відкритий інтерес до позицій. Значить, Кокран дійшов висновку, що такі чистки маржинальних позицій здатні розвернути тренд, який уже втрачає імпульс. Однак, чим масштабніша ліквідація, тим сильніший імпульс здатний цей самий тренд повернути. Значить, все можливо і не факт, що це вже розворот повністю тренду і що ми якийсь довший час будемо падати. Це можливо зараз, ну, тобто в найближчі дні ми це побачимо. Це можливо, ми зараз і повернемося до тої точки, з якої ми були. Просто така собі здорова корекція. Ну, це побачимо ми. Отже, що тут ще пишуть? Біткоін падає, але ці альткоїни злетіли. А саме йдеться про АПТ, Аптос злітає. Ну, так, декілька альткоїнів, я бачу, стріляють. Що тут ще такого цікавого? Біткоін облігації Вулкан Сальвадору отримали регуляторне схвалення на видачу в першому кварталі. Нічого такого аж надзвичайного я сьогодні в новинах не знайшла. Скільки рилась, скільки шукала на різних сайтах, щоб дуже про щось говорити, я не бачу. Давайте подивимося на наш ринок, щоб менше втрачати час на то. Отже, друзі, що ми бачимо по біткоїну? Давайте дивимося глобальну картину, яка в нас відбувається. Дивіться, що в нас тут було. Ми, в принципі, 0,5 по Фібо дуже красиво пробили. Так само, як ми пробили 0,23, 0,38 по Фібо, так само ми його так сильно пролетіли. А ні, сильно ні, ми його, зараз я поставлю. Ми до нього доторкнулися, а тоді, бачите, як красиво ми по ньому, ну, вже повільно-повільно набором позицій, тобто було видно, що люди є зацікавлені. А тут ми дуже швидко пробили це 0,5 по Фібо. А 0,5 по Фібо це, мені здається, такий найбільш значимий такий рівень, то половина спадаючого рівня, спадаючого тренду була 0,5, тобто, ну, а ми його так пролетіли. То ясно, що то щось мало бути. Я зразу зрозуміла, що так легко ми на 0,61,8 не підемо, що ми будемо тут щось вирішувати. Тим більше, що то вже імпульс був такий сильний, і треба було вже трошечки корекцію робити. Ось тут була в нас така зона інтересу, була така в нас фактично рівень спротиву, тому що, бачите, він тут був рівнем спротиву, тут став, вірніше, рівнем підтримки, тут став рівнем спротиву. І бачите, я спеціально провела його аж сюди. Ми рівно до того рівня спротиву, ми його фактично пробили, цей спротив. Тобто біток показав свою силу, що він не просто там доторкнувся до 0,5, а він сильно його пробив, і той рівень спротиву так само він пробив. Ще не повністю він забрав оцей імбаланс. Ось, зараз я поставлю, де той імбаланс був. Але майже. Бачите, трошечки не хватило. Більшу половину імбаланса ми забрали. В принципі, для руху вниз це так само достатньо, тим більше як для біткоїна. Тому, що я тут бачу? Бачу, що, можливо, в цей канал ми зараз назад, в який ми так сильно з нього вилітали, як пробка вилітали з каналу. По ідеї, мали би, якщо ну так спокійно рухався би наш біткоін, ми би мали тут вже починати завертати, коли вже ми досягнули цього каналу. Але ні, хтось захотів <laughs> таки взяти цей 0,5 Фібоначчі. І ми різко до нього такими биками підійшли. Але відразу вертаємося, і я кажу, мабуть, таки ми вернемося в цей канал. І, мабуть, до цього рівня, бо він буде нам рівнем підтримочки, до цієї синьої лінії ми маємо до неї дійти. Можливо, будемо від неї відбиватися, можливо, будемо її пробивати, ми тут побачимо. Ну, я бачу для біткоїна, можливо, ще тут він щось буде забирати, можливо, коригуватися, але ще падіння я бачу, ще одне невеличке падіння він би мав зробити. Тому наразі біткоін в мене глобально виглядає шортово на декілька днів. Давайте глянемо на домінацію біткоїна. Біткоін домінація в нас взагалі, ну, досить сильно виросла, причому росла вона, бачите, не так сильно, як падала, ну, коли альтсезон там. Ні, вона собі набирала, тобто вона може набрати. Ось тут вона, дивіться, як набирала, так само набирала спокійно, помалу-помалу. Потім ще біткоін закріплявся, а тоді вже був альтсезон. Так само зараз, поки що ми ще в наборі фактично. Ще закріплення аж такого якогось немає. Фактично біткоін ще буде диктувати. Я думаю, що для альтсезону це ще зарано. Я думаю, альтсезон вже буде аж після халвінгу. Ну, це моя така думка. Хоча багато вже хто прогнозує альтсезон. Ефір, бачите, що зробив так само. Він в каналі рухається, і до верху каналу він ще не дійшов. Зато він дійшов до 0,38 по Фібоначчі. Тобто рівно до цього рівня він дійшов і від нього відштовхнувся. Бачимо те, що відбувається. Це так само знак такий, що трейдери рухаються по теханалізу, бачите, який не працює. Так що я рахую, що це дуже хороший знак. Ось, а зараз ми назад повернулися в цей трикутник, з якого ми вилітали. Це прямий трикутник. Я казала минулого разу, що ми, звичайно, що так само, як і біткоін. Ну, за біткоін я говорила, що вже пробив, минулого разу я говорила, а ефіріум ще не дійшов був до верху. Ну, я казала, що якщо дойде, проб'є, то ясно, що розглядаємо лонги, і все класно відбулося. Але бачите, до Фібо 0,38,2 дійшов і відштовхнувся. Окей, біточок йому продиктував таку дорогу. Зараз я думаю, дивіться, оцей рівень підтримочки в нас є.
по ефірчику. Ось, і до нього, я думаю, ми будемо йти ще до цього рівня. Тобто ще виглядає на рух вниз, десь хоча б до цих рівнів, до цих проторговочок, бо тут так досить серйозно було. А далі будемо бачити, можливо, і буде пробій. Так само невідомо, бо якщо бики все ж таки сильні, то я думаю, від цього рівня ми можемо відштовхнутися. Но якщо вже в шорти маркетмейкер одягнувся, то я думаю, що можемо і пробивати. Тобто це все буде тут вирішуватись, но наразі, так само, як і біткоін, ще до цього рівня він мені виглядає шортово. Далі XRP, що можу я сказати? Ну, він рухається в трикутнику, постільки, оскільки він вже робить тут таку, якщо брати навіть АБЦ корекцію, то фактично він ще би мав рухатись там, дивіться. От виглядає він мені ось так. Сюди він мені ще виглядає до цього рівня, хоча б до цієї. І тим більше, якщо брати АБЦ, ну, то ще має бути перелой, розуміємо, та, від цього лоя. Тому так само XRP наразі шортово. Але це не є глобально. Це, я кажу, це тільки так локально, поки знову не візьмуться бики за своє діло. Ну і BNB, так як я і казала минулого разу, він таки, бачите, я казала, що пасувало би вже йому почати рости, він фактично, бачите, оцей рівень дуже шикарний і дуже потужний для нього, бо тут він декілька доторкань, тут декілька доторкань, і тут, бачите, і все, від нього відштовхнувся, полетіли. Полетіли, я думаю, будемо летіти, зараз ми по ньому класно. Навіть якщо тут зараз буде десь там біткоін з ефіром болтатись, закріплятись, то він ще тут трошечки порухається і все рівно будемо вилітати. Є куди йому вилітати. Ось у нас є 0,23 по фібо, ось тут все зібралося, отут сам жирок зібрався. Тому я думаю, таки фактично, де отут я показала, десь ось сюди ми маємо дійти. Ось. Тому BNB мені наразі лонгово виглядає. BLZ, то, можливо, оцей от рух такий по BLZ, це не є лонговий рух, можливо. Це, можливо, є такі АБЦ-корекція. Бачите? Це от такий варіант є можливим. Тому обережно тут. Дуже на лонги розраховувати не варто, не варто. А дивитися, отут, дивіться, у нього така зона потужна, BLZ. Ось. Цю зону ми можемо, навіть я десь отак її взяла, та ось тут. І цю зону ми можемо до неї доходити зараз по BLZ. Ну, іменно сьогоднішній день, бачите, що показує. От вчора зробили ми таку, ну тобто хочуть, є ще зацікавлення, але то дурять, то просто, мені здається, дурять, набирають ну, лонгістів, на борт садять, а потім їх ще кидануть, так само, як біток киданув. Тому обережно. Просто обережно. Буде перехай, без питань, беремо лонги. Розумієте? Ну, то таке, як ціна показує. Ну, наразі ціна ще не показує лонгів, поки що. От коли зроблять перехай без Б, тоді набираємо лонги. Ну, я так буду робити, я вам не раджу нічого, ви собі самі торгуєте, як знаєте. А наразі мені BLZ виглядає ще, не сказати би, що шортово, бо фактично по тій свічці нічого не скажеш. А от сьогоднішній день якраз буде показувати, як, якщо свічка отак закриється, як вона є, то далі ми йдемо вниз. Більше шортово він мені виглядає, BLZ. Я поки що ставлю туди, не сюди, але кажу, більше шортово. Все ж таки, я чогось думаю, що це буде ще АБЦ корекція. Ну, побачимо. Хоча, в принципі, тренд лонговий, тому сильно йому щось прогнозувати, якісь шортів я б не стала. Солана. Солана, ті, хто встигли заробити, молодці на Солані, тому що Солана шикарно дала людям заробити. Дивіться, дійшла. Просто є тут куди їй рости, бо дуже сильно вона падала. Дійшла по Солані. Бачите, я казала, що слідуючи їхні рівні, отут от ці лойчики будуть зніматися. Вже один лойчик знявся, навіть два лойчика знялося. Ось, а далі, ну, то вже такі, знаєте, це вже ми, якщо ріст підемо продовжувати, тоді вже ми до них дійдемо. Так що Солана Фактично, і ця її валютка вийшла, теж росте на Bybit, на споті. Ось. Ось тут рівень фактично такий серйозний. Підтримочки, ось цей. Я його грубшим трошечки дам, щоб було зрозуміло, що він такий, той зелений. Так що я думаю, Solana ще буде трошечки до нього падати. Ну, до цих проторговочок, тут така серйозна зона. Десь в цю зону Солану я би сподівалася, в принципі. Але знаєте, на зростаючому ринку брати шорти то дуже небезпечно. Краще дочекатись, коли вона класно спаде, і тоді дивитися, чи буде пробиватися, розумієте, рівень, чи не буде, і тоді дивитись продовження росту, або як там вже, або продовження падіння. А поки що, то таке вилами по воді, знаєте. Ну, наразі вона мені виглядає більше шортово. Отже, друзі, тенденція зрозуміла. Та йде розворот, і ще найближчих декілька днів, я думаю, що такий імпульс серйозний був, то він ще протягне трохи шортів, а далі воно подоходить все до своїх ліній підтримочок і будемо вирішувати, що робити далі. Ну, не ми будемо вирішувати, а маркетмейкер. Тому чекаємо, лонги ще з обережністю не розглядаю, ну, я б не розглядала. Дивимося більше до шортів, придивляємося. Взагалі важко торгувати в такому ринку, я так собі бачу, тому що може збриванути теж так само досить сильно, тому обережно торгуємо. Якщо хочете вже так сильно торгувати, тоді дуже невеличкі беремо ці дистанції і, звичайно, зі стопами. Так що, якщо тобі сподобалося відео, став лайк, підписуйся на мій канал, пиши мені в коментарях, що ти думаєш про це все, про цей ринок і про те, що відбувається. Підписуйся на мої інші соцмережі, я залишаю під цим відео реферальні посилання. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то так само під цим відео ти знайдеш мої реферальні посилання, де тобі там менший відсоток буде за комісію при торгівлі, ну і приємні бонуси для тебе. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!